Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску огляд усіх 12 груп європейського відбору до чемпіонату світу 2026. Подивимось, хто вже потрапив на чемпіонат світу, хто потрапив у матчі плей-офф, а хто вилетів. Група А. Німеччина вийшла на чемпіонат світу, Словаччина потрапила у матчі плей-офф. Група Б. Швейцарія вийшла на чемпіонат світу, Косово потрапило у матчі плей-офф. Група С. Шотландія вийшла на чемпіонат світу, Данія матчі плей-офф. Група Д. Франція вийшла на чемпіонат світу, Україна матчі плей-офф. Група І. Іспанія виходить на чемпіонат світу, Туреччина потрапила у матчі плей-офф. У групі F. Португалія вийшла на чемпіонат світу, Ірландія матчі плей-офф. Група G. Нідерланди вийшли на чемпіонат світу, Польща вийшла у матчі плей-офф. Група H. Австрія вийшла на чемпіонат світу, Боснія і Герцеговина потрапляє у матчі плей-офф. Група I. Норвегія вийшла на чемпіонат світу, у Норвегії 8 перемог з 8 можливих. Італія матчі плей-офф. Група J. Бельгія виходить на чемпіонат світу, Уельс виходить у матчі плей-офф. Група К. Англія вийшла на чемпіонат світу, у Англії 8 перемог з 8 можливих. Англія єдина збірна, яка не пропустила жодного голу у цьому відборі. Албанія потрапила у матчі плей-офф. Група Л. Хорватія вийшла на чемпіонат світу, Чехія потрапила у матчі плей-офф. Не пропускайте результати на нашому каналі.